Доброго дня, шановні гості, шановні друзі. Ви знаєте, для мене ця сьогоднішня наша зустріч цікава з декількох моментів. Ну, по-перше, дозвольте представитись, я перший проректор Одеського національного університету Майя Ніколаєва, кандидат політичних наук, доцент, але на нашій сьогоднішній зустрічі я буду виступати не в ролі доцента-викладача або першого проректора-адміністратора, а буду виступати в ролі заступника голови приймальної комісії, людини, яка відповідає за такий напрям в університеті, як вступна кампанія. І сьогоднішня наша зустріч – це така собі заключна зустріч першого етапу циклу лекцій ОНУ імені Мечникова «Формула успіху». Дійсно, для того, щоб бути успішним, для того, щоб досягти висот, ну, як на мене, і думаю, що присутні тут колеги зі мною погодяться, треба вступити до Одеського національного університету імені Мечникова. Для того, щоб зрозуміти, знаєте, коли ми говоримо ОНУ, Мечникова, мечниківці, звертаємося один до одного, виникає питання, що нас так об'єднує, так? Чого ми хочемо, навіщо це все нам потрібно, так? Чому ми любимо університет. Я хочу сказати, що, як на мене, для того, щоб зрозуміти, навіщо ми в університеті, чого ми хочемо від нашого університету, світлини нашого Одеського національного університету, треба відчути атмосферу. Для того, щоб зрозуміти, чому університет, треба відчути атмосферу університету. І ви на екрані, на світлинах бачите, які ми різні, які різні наші корпуси, які ми маємо здобутки, які ми маємо можливості, які ми дійсно, знаєте, коли колега, один мій колега, до якого звернулися з питанням, ну ви так дуже багато говорите про Одеський національний університет, що в ньому такого? Він вже, вибачте, старий, у вас там не нові корпуси, може не так гарно в аудиторіях, як хотілося б. А він говорить, та то не стеля, то історія. І дійсно, я зараз піднімаю очі, дивлюся на стелю в нашому корпусі нашої наукової бібліотеці, бачу ось цю липнину і дійсно хочу сказати, це саме історія, це наша атмосфера, це наша особливість, це наш університет. Ми дійсно ним пишаємося. Ми пишаємося нашими корпусами, центральним корпусом ви бачите на екрані, корпус факультету хімії і фармації, корпус гуманітарних факультетів на Французькому бульварі, блакитна зала корпусу фізичного факультету, коли зараз спеціальності фізика і астрономія, і багато чого іншого. Можна говорити і пишатися нашими безумовними родзинками. Так? Знов таки, коли ми з колегами починаємо говорити, про що треба сказати, коли ми говоримо, що є у нас і чого немає у інших, то тут і палеонтологічний музей, тут і знов таки наша наукова бібліотека, в стінах якої ми зараз знаходимося, це мінералогічний музей, зоологічний музей, навіть гідробіологічна станція зі своїм музеєм якорів, так, про який, може, не всі знають. Це астрономічна обсерваторія, це і наш дуже гарний, яким ми пишаємося, ботанічний сад. Я навіть не змогла обрати світлину, яка б була найбільш красиво або найбільш повно так показала наш ботанічний сад. Це все наше. Ми цим всім пишаємося. Що таке Одеський національний університет? Ну, по-перше, це ваш правильний вибір. Це 11 факультетів, це фаховий коледж, це 48 освітніх програм на рівні бакалавра, це 52 освітні програми на рівні магістратури, це освітні програми PhD, доктора філософії та 23 програми. І це ми всі. Нам цікаво з вами і сподіваємось, що вам буде цікаво з нами. Що треба зробити, щоб потрапити до Одеського національного університету? Які кроки? Скільки кроків? Їх небагато. Я хочу сказати, що їх дійсно небагато. Всього 10 кроків від студента, від абітурієнта до студента. І наш перший крок – це крок, пов'язаний зі знайомством з факультетом. Знов таки, ми бачимо атмосферу, ми бачимо, що це, який саме, що нас спонукає, да, на те, щоб ми зробили цей перший крок. Ви знаєте, на світлині є фото нашого Дня відкритих дверей в аудиторії, в актовій залі нашій. І актова зала наша вміщає більше ніж 600 осіб. Люди стояли в проходах. Це говорить про що? Це говорить про те, що ми цікаві. Це говорить про те, що до нас хочуть йти. Це говорить про те, що ми Можемо подарувати вам здійснення ваших мрій. Перший крок – це наші факультети і, безумовно, що ми можемо отримати від знайомства з факультетами. Біологічний факультет, спеціальності, освітні програми, біологія, мікробіологія на рівні магістратури, біотехнологія, біоінженерія, садове-паркове господарство, середня освіта, біологія та здоров'я людини – це ми готуємо вчителів з біології. Це все наша особливість, це все наш біологічний факультет. Наступний геолого-географічний факультет. Тут мова йдеться про те, що є особливості освітніх програм. Є спеціальність науки про землю і є відповідна освітня програма морська геологія, гідрогеологія та інженерна геологія, географія, географічні основи природокористування і регіонального і муніципального розвитку, землекористування і оцінка земель – це особливості, знов-таки, унікальність наших освітніх програм, саме нашого Одеського національного університету. Дуже цікава спеціальність туризм і рекреація з відповідною освітньою програмою туризм. Спеціальність, яка користується попитом, на яку приходять в наш Одеський національний університет. Якщо говорити про ще один факультет, цікавий факультет, факультет економіко-правовий. Економіко-правовий факультет. Спеціальність економіка, але у нас не просто економіка, шановні гості. У нас освітня програма «Економіка та правове регулювання бізнесу». Зрозуміло, чому так? Це ж економіко-правовий факультет, тому і є поєднання економічного і правового. Це освітня програма «Облік, митна справа та оподаткування». Знов-таки унікальність нашої програми, нашого факультету «Митна справа» є. Так? Є спеціальність фінанси, банківська справа та страхування, є спеціальність менеджмент і, безумовно, як же без спеціальності права в Одеському національному університеті. Знов-таки, ми також тут. Наступний факультет. Наступний факультет – факультет журналістики, реклами та видавничої справи. На перший погляд, одна спеціальність – журналістика, але в цьому році ми пішли далі. В цьому році ми відкриваємо освітню програму додатково ще, так, реклама та зв'язки з громадськістю. Це цікаво, на це є попит. До нас вже неодноразово зверталися, чому у нас немає такої освітньої програми. В цьому році ми таку освітню програму відкриваємо. Наступний факультет. Факультет історії та філософії. Історія, археологія, філософія, культурологія. На екрані ви бачите, ні, не Тараса Григоровича Шевченка і не просто козака, який вдягнув нашу українську вишиванку. Ні, це декан Факультету історії та філософії Кушнір В'ячеслав Григорович, наш особистий університетський Тарас Григорович. Тому я думаю, знов-таки, якщо зустрінете на вулиці, впізнаєте. Наступний факультет. Факультет математики, фізики, інформаційних технологій. Багато спеціальностей, багато освітніх програм, фізика та астрономія, математика, прикладна математика, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, інформаційні системи та технології, комп'ютерна обробка і аналіз даних – все це наш МФІ. Багато цікавого, багато чому можна навчитися, знов-таки спеціальності, які сьогодні в попиті у наших абітурієнтів. Наступний факультет. Факультет міжнародних відносин, політології та соціології. Чотири спеціальності: політологія, соціологія, міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії та міжнародно-економічні відносини. На моїй пам'яті, мабуть, десь останні років 15-20 факультет, на який йдуть дуже багато бажаючих, які хочуть, які опікуються, так, політичною складовою, соціальною складовою і дуже хочуть стати дипломатами. Або в сфері політики, так, або в економічній сфері. І, чесно вам хочу сказати, ми додаємо такі можливості. Ну, окремо про те, ким стають після закінчення нашого університету і нашого кожного окремого факультету, ви ще почуєте. Наступний факультет – факультет психології та соціальної роботи. Факультет великий, факультет один з ключових з точки зору контингента студентів, професійності наших викладачів. Я звертаю вашу увагу, що в останні, знов-таки, 5-6 років попит саме на спеціальність психологія дуже виріс. Це пов'язано, ми розуміємо, ситуацію, яка склалася в країні в цілому, з складовою, дуже складною психологічною атмосферою і обставинами. Але звертаю вашу увагу, що саме на цю спеціальність у нас дуже часто йдуть на другу вищу освіту, навіть на третю вищу освіту. Тому якщо ми зараз нас чують, так, не тільки абітурієнти, мається на увазі абітурієнти після школи, але й їхні батьки, ну, завітайте до нас на факультет психології та соціальної роботи, ми дуже багато можемо про це розповісти. Наступний факультет – факультет романо-германської філології.
Ну, хочу сказати, не просто факультет в нашому університеті, це бренд. Так? РГФ – це бренд в нашому Одеському національному університеті, в нашому регіоні, в цілому в Україні. Германські мови та літератури переклад включно перша англійська, перша німецька. Романські мови та літератури переклад включно перша іспанська, перша французька. Окрема освітня програма для тих, хто хоче займатися не просто філологією, а ще й саме перекладом, це переклад з англійської мови та другою іноземною українською. Це освітня програма в рамках спеціалізації германської мови та літератури переклад включно перша англійська. Тому завітайте знов до нас на факультет романо-германської філології. Наступний факультет – філологічний факультет. Ну, як класичний заклад освіти може бути без філологічного факультету? Факультет, який був в основі створення нашого університету. Один з трьох, ну, він свого часу був історико-філологічний факультет, зараз це два окремих факультети, але це факультети, без яких не може існувати класичний заклад освіти. В нашому випадку це дві ключові спеціальності – українська мова та література та прикладна лінгвістика. Знов-таки набирає обертів саме спеціальність прикладна лінгвістика останнім часом. А хочу сказати, що, наприклад, в минулому році знов-таки підвищився попит і на спеціальність українська мова та література. Це про багато говорить. Наступний факультет – факультет хімії та фармації. Хімія в рамках спеціальності хімія, освітня програма фармацевтична хімія і спеціальність фармація. Фармація – це відносно нова спеціальність в нашому університеті, але знов-таки ми маємо попит на цю спеціальність. З задоволенням приходять студенти. 11 факультетів – це все? Ні, це не все. Наступна структура, да? Це наш фаховий коледж. Фаховий коледж, в якому ми маємо також 4 спеціальності – це фінанси, банківська справа та страхування, облік та оподаткування, прикладна математика, соціальна робота. Фаховий коледж. Можна отримати одразу два диплома. Спочатку диплом коледжа, потім диплом Одеського національного університету. Можна вступити на старший курс, на другий курс чи на третій курс. Що ви скажете? Я сказала перший крок, але він був такий довгенький перший крок. Далі буде швидше. Наступний крок, другий крок.
Що треба зробити? Ознайомитись з правилами прийому. На слайді є відповідне посилання на нашому офіційному сайті onu.edu.ua розміщені у розділі абітурієнту правила прийому. Треба з ними ознайомитись, обрати спеціальності, які вас цікавлять. Це четвертий додаток до правил прийому. Я звертаю вашу увагу, що в цьому році у нас передбачений, так як і в минулому році, національний мультипредметний тест. В цьому році це передбачаються два обов'язкові предмети – українська мова та математика, і один предмет за вибором – або історія України, або іноземна мова, або біологія, або фізика, або хімія. Це вибір вступника. Звертаю вашу увагу, що можна використовувати результати по предметам мультипредметного тесту минулого року, а також можна використовувати результати ЗНО 2020 і 2021 років. Ну, мається на увазі 2020-2021 років. Звертаю вашу увагу на вагові коефіцієнти, які будуть впливати на ваш конкурсний бал, але це буде ще один крок, ми до цього перейдемо. Звертаю вашу увагу також на те, що у нас є спеціальності, які на так званій підтримці держави. Так, це шостий додаток наших правил прийому, на які при вступі на контракт ви можете вступати за мотиваційним листом. Не потрібно складати НМТ. Другий крок пройшли. Третій крок, наступний. Складіть НМТ. Проведення сесії НМТ за окремим графіком. Так, ви бачите дати з 5 по 23 червня основна сесія, з 11 по 24 серпня додаткова сесія. Оголошення результатів в основну сесію до 28 червня і до 29 серпня в додаткову сесію. Склали і пройшли крок. Зробили крок, наступний крок. Визначайтеся зі спеціальностями, визначайтесь з закладами освіти, до яких ви будете подавати заяви на бюджет або контракт. Ви можете подати до 5 заяв на будь-які спеціальності на бюджет. Ну, ми рекомендуємо, як правило, обирати споріднені спеціальності для того, щоб можна було більш-менш орієнтуватися на близькі такі напрямки. Так? Врахуйте свій інтерес. Велике прохання до абітурієнтів і до їх батьків. Інтерес батьків – це дуже добре, але головне – це саме ваш інтерес. Визначте пріоритет від 1 до 5, я маю на увазі при вступі на місця державного замовлення. Перший пріоритет – це найвищий пріоритет. Ну і ми сподіваємося, що всі 5 пріоритетів, а не тільки перший найвищий, буде саме в нашому Одеському національному університеті. Це будуть спеціальності саме нашого закладу освіти. Зробили четвертий крок, перейдемо до п'ятого. П'ятий крок. Зареєструйте свій електронний кабінет.
До починаючи, вибачте, з 1 липня, ну, можна аж до 30 листопада, але це дуже далеко. З 1 липня на веб-сайті відповідному вступ edebo.gov.ua можна зареєструвати свій електронний кабінет. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, у нас працює консультаційний центр приймальній комісії нашого університету на корпусі на Французькому бульварі в 16-ї аудиторії. Будь ласка, приходьте, вам допоможуть. Допоможуть професіонали. Ви пам'ятаєте, що саме нам, професіоналам, ви довіряєте своє майбутнє життя. Не поспішайте подавати заяви. Крок шостий, аналітичний. Не подавайте заяви в перші дні реєстрації. Я знов-таки звертаю увагу батьків в першу чергу. Рейтинг не встановлюється за порядком подання заяв. Рейтинг встановлюється за конкурсним балом. Ознайомтесь з кількістю місць державного замовлення. Як тільки ми їх отримаємо, ми їх розмістимо на відповідній сторінці на сайті нашого університету в розділі «Абітурієнт». Почекайте 3-5 днів і тільки після того ознайомтесь з рейтинговими списками, по яким також можна буде пройти за посиланням по кожній спеціальності, в цілому по Україні і безпосередньо в нашому Одеському національному університеті. Зорієнтуйтеся, які у вас шанси потрапити саме на бажану спеціальність, для того, щоб потім не було у вас розчарувань, що в перший день накидали заяв, потім не знаєте, що з цим робити. Зробили, провели аналітику, так? Йдемо далі, так? Сьомий крок. Сьомий крок – конкурсний бал. Я не буду докладно про це говорити, але це ключовий момент. Треба розрахувати свій конкурсний бал. Врахувати три предмети, з яких у вас буде результати ЗНО або мультипредметного тесту. Врахуйте, будь ласка, вагові коефіцієнти, тому що вони мають значення. Кожний предмет буде помножуватися на ваговий коефіцієнт відповідно до спеціальності. Відкрийте четвертий додаток правил прийому, ознайомтесь з тим, що там є, що там розміщено. Сформуйте свій конкурсний бал. Звертаю вашу увагу, що пороговий бал для подання заяв на контракт на більшість і на більшість спеціальностей це 100 балів з предметів НМТ. Вступ та переведення відповідно на бюджет, мінімальний конкурсний бал не повинен бути нижче, ніж 130. Ну, винятком тут категорія, пільгова категорія, це діти, на жаль, загиблих захисників України.
Мінімальний конкурсний бал на спеціальності право, міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії та міжнародні економічні відносини та на спеціальність фармація в цьому році на бюджет 140, нижче не може бути, на контракт не менше 120. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Зробили цей складний сьомий крок. Наступний крок, восьмий. Подайте заяви через електронний кабінет. Прийом заяв та документів починається з 19 липня. Закінчення прийому документів до 18 години 31 липня 2023 року. Вступники можуть подати в сукупності, я вже говорила, за всіма спеціальностями, основами вступу на по 5 заяв на місця державного замовлення і до 20 заяв взагалі. Таким чином ми говоримо, що 5 може бути на місця державного замовлення і ще 15 на місця за кошти фізичних та юридичних осіб за контрактом. Є ще така категорія, як ваучер, це також за контрактом. Можна звернутися щодо ваучерів в приймальну комісію. Наші колеги пояснюють, як його правильно оформити, як звернутися правильно в центр зайнятості, за умови, якщо у вас немає можливості самим сплачувати контракт. Знов таки, обов'язково попередньо ознайомтесь з вартістю навчання. В першому додатку вона в останньому, до правил прийому, в останньому стовпчику вона є. І я звертаю вашу увагу, що після того, як заклад освіти обробить вашу заяву, розгляне вашу заяву, ви вже не зможете змінити пріоритет. Тільки треба буде скасовувати заяву відповідно з втратою пріоритету. Ми майже на порозі до Одеського національного університету. Дев'ятий наступний крок. Рейтингові списки вступників розміщуються не пізніше 5 серпня. Це буде рекомендація на місця державного замовлення. Виконання вимог до зарахування до 8 серпня. У нас вже 8 чи 9 крок, да? Правильно? Мене хтось контролює, дякую. До 8 серпня виконання вимог до зарахування. Що треба зробити? Треба підтвердити свій вибір навчання. Як це зробити? В ідеалі прийти до приймальної комісії. Якщо ви цього не можете зробити, це можна зробити електронним зв'язком, надсилаючи документи, накладаючи відповідний електронний підпис. Знов таки, докладно про це в приймальній комісії можна звернутися, вам пояснять. Після того, як ви підтвердили місце свого навчання, так, всі інші заяви на бюджетні місця за іншими конкурсними пропозиціями вважаються заявами тільки на контрактні місця. Зрозуміло, ви можете також, якщо захочете, ще бути зарахованим на будь-яку спеціальність паралельно, якщо ви подавали на неї документи.
Зміна вибору бюджетних місць не допускається. Надання рекомендацій на зарахування за контрактом, звертаю вашу увагу, не раніше 9 серпня. Зрозуміло, що вам будуть телефонувати з інших закладів освіти, говорячи про те, що ви, якщо ви зараз не прийдете і не принесете документи, то ви не вспієте і ви не будете студентом. Вибачте, будь ласка, не вірте. Ми діємо згідно чинного законодавства. Не раніше 9 серпня можна давати рекомендацію. Абсолютно спокійно, зважено. Можна звернутися до приймальної комісії, можна зателефонувати, можна запитати, як це правильно зробити. Якщо ви будете все зробити зважено, нікуди не будете поспішати, то ви будете студентом саме того закладу освіти, куди ви хочете і бажаєте вступити. Я сподіваюся, що це буде саме наш Одеський національний університет імені Мечникова. Підписали контракт. Підписання контракту, починаючи з 10 серпня, маємо можливість їх підписувати до 30 вересня. Але велике прохання, зробіть це в перші дні для того, щоб точно бути впевненими, що ви потрапите саме на бажану спеціальність. І останній, 10-й крок. Термін зарахування вступників. Накази. Так? Накази за державним замовленням не пізніше 10 серпня. За рахунок цільових пільгових державних кредитів за кошти фізичних та юридичних осіб не пізніше 30 серпня 2023 року, якщо мова йдеться про денну форму навчання. На заочну можна буде продовжити, про що я сказала, до 30 вересня. Ну що, ми вас вітаємо. Ви студенти Одеського національного університету імені Мечникова. За півгодини ми зробили 10 ключових кроків. Я розумію, що у вас це буде більше в часі, але ж я прошу наступний слайд, так, звертаю увагу на деякі особливості. У нас, на превеликий жаль, останні декілька років дуже багато осіб, які вступають в так звані особи пільгових категорій. Одна з декілька таких категорій пов'язані саме з війною, яка відбувається сьогодні в Україні. Тому, якщо ви відноситесь до пільгових категорій, будь ласка, зверніться до приймальної комісії, звертатися можна або до мене як заступника голови приймальної комісії, або до проректора Григор'єва також як заступника голови приймальної комісії, або до нашої команди відповідального секретаріату. Відповідальний секретар у нас Паршилов Олег Юрійович і заступники Білик Павло Петрович, Підгорна Світлана Яківна і Кройтор Артем Вікторович. Вони вас кожного дня дуже-дуже-дуже чекають в приймальній комісії, не тільки пільгові категорії, але й всіх інших наших абітурієнтів. Ще один слайд. Ми чекаємо вас в Одеському національному університеті. Приймальна комісія знаходиться на Французькому бульварі 24/26, 6, кабінет 16. Телефони приймальної комісії ви також бачите на екрані. І я звертаю вашу увагу, ви зробили, ну, світлина, яка на слайді, це світлина приймальної комісії, туди, куди ви прийдете, да, спочатку, але вже в стіни університету. А ось останній ж крок, да, в нашому університеті, а може і не останній, як 11-й, так, наступний, да, правильно сказати, не останній, а наступний крок, який ви повинні зробити, у когось буде шляхом в 4 роки бакалавріату, у когось ще додатково 1,5 роки магістратури, у когось ще додатково 4 роки PhD в аспірантурі, а у когось це буде довгий-довгий крок во все життя. Колеги, які знаходяться в цій залі, це саме ті люди, які почали робити цей 11-й крок і продовжують його робити протягом не тільки років, а вже десятиліть в окремих випадках. Дякую за увагу, було дуже приємно. Чекаємо в Одеському національному університеті імені Мечникова.